Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Мені подобається підключати альтернативні джерела живлення в квартири, приватні будинки та різні комерційні заклади. Подобається по оплаті та по самому характеру роботи. Але останнім часом замовлень на підключення генераторів, безперебійних джерел живлення, інверторів та подібної техніки стає все менше і менше. Ось один з останніх безперебійників, який підключив у звичайній квартирі дев'ятиповерхівки. Можливо, це пов'язано з відсутністю відключень електрики останнім часом, а можливо з тим, що більшість бажаючих підключити екофлоу, блюеті, інвертори з чистим синусом та таке подібне вже давно встановили в себе ці пристрої. А ви що думаєте з цього поводу, шановні? Чи є перспективи заробітку на цьому напрямку у нашій країні? Напишіть ваш погляд у коментарях та пам'ятайте про підписку і вподобайки, якщо тема для вас актуальна. Несіть світло людям та заробляйте більше. А якщо ви бажаєте отримати значно більше грошей від праці електриком, приєднуйтесь до нашої спільноти Telegram за посиланням в опису та отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше: 5 перевірених способів».